70-ті. Жінки носять прикраси, які не тільки сяють, але й пахнуть. Усередині брошок та кулонів прихована міні-таблетка твердих парфумів, дотик теплої шкіри і аромат оживає. Так розпочалася одна з найцікавіших сторінок в історії вінтажних прикрас. Чому взагалі виникла парфюмерна біжутерія і хто був лідером цього напряму у ХХ столітті? Практичність епохи 70-х. Носити з собою скляні флакони – це незручно. Популярності набувають тверді парфуми. Дуже зручно покласти навіть у маленький клатч. Ну, звісно, причина номер два – це популярність, незгасаєма любов до локетів. Кулони локети усюди, фото на пам'ять, прядка коханої людини або таємна записка. А ось у 70-х знайшли ще одне застосування цим прикрасам. І причина номер три – популярність у масах. Саме Avon запропонувала дуже великій кількості жінок дуже гарну якість за дуже приємну ціну. Перші тверді парфуми з'явилися у вікторіанську епоху. Саме тоді застосовували міні-кульки зі спеціями, які і додавали аромату, і приховували неприємні запахи. Але першою великою компанією, яка зробила це масовим трендом у ХХ столітті, стала Avon. У 60-х-70-х роках Avon перетворила старовинну ідею помандера на модний аксесуар. Замість спецій – парфуми, замість срібних куль – модернові кулони, брошки і персні. Чому ж Avon став успішним у цьому напряму? Ну, по-перше, за свою історію вони створили понад 150 моделей з твердими парфумами. Це і брошки, і кулони, і навіть каблучки. По-друге, вони використовували якісні матеріали. По-третє, доступна ціна. Ну і четверте, неперевершені аромати, які стали легендарними. Не буду відволікати вас від вінтажного полювання. Підписуйтесь на мою сторінку в інстаграмі, там і прикраси, і нові цікаві історії.